Якби помножити любов усіх людей, ту що була, що є, що потім буде, то буде ніч, моя ж любов, як день, не знають ще чуття такого люди, якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століттів. якби зірвать квітки з усіх планет. Що вітер їх під зорями колише, Моя любов пахтітиме міцніше над квіти всі прізь років вічний лед. Якби зібрать красунь усіх віків, Поз мене, хай йдуть вони без краю, Маріє я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів, хай очі їх зілються в зір один, і в серце зір цей буде хай світити. Зачарувати мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити, з яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лини. світи ж мені, світи мені завжди, надзорі всі, зоря моя єдина.